З цею дуже легко працювати і вже робите собі, ну, ножку, все, що бажаєте. Або коли от даже влажне, теж так само. Взяли ось так от. Все воно дуже швидко і легко робиться. І все, а тут вже собі товщину робите будь-яку. І довжину, і товщину, як ти казав. Ось так. Ставите на мочалочку, на, на якусь губку, і воно ось так от висохає. Ось так от получаються. Ну, вони, я ж кажу, форми до вас будуть приїжджати цельні, ну, не, не порізані. Бо таке, може, людина, хто хоче, хто собі як хоче, так і, і робить, поняли? То того не буде це розрізати, щоб люди мали вибір. Прижала, бачите. Я як роблю, тут немає, бо на камеру. Я беру, роблю і вставляю саму проволоку. Ось так от відкриваю і зубами за проволоку. І так витягую. Ну, я ж на камеру це не покажу. Обрізаєте, намочили і все. От вам і, ну, вже все поставила. Різні бутончики, зразу воно засохло, і ви його собі фарбуєте будь-чим. Дуже легко ним працювати і дуже легко працювати цією формою. То вже бутончики будуть, я робила то так, тут зелене, наприклад, там орхідея фіолетова, а отут зверху чуть фіолетово. І воно так натурально дуже виглядає.